Сині пакетики з невідомою речовиною та табличка «Вигул собак заборонено». Жителі проспекту Свободи кажуть, власник будинку розкидає отруту біля свого двору. Мішечки розкидані під воротами та деревами навколо двору. Вперше їх помітили на початку літа, розповідає місцева жителька Світлана. Каже, з власником будинку намагалися говорити, проте той не йде на контакт.
Ну, он появляется периодически здесь, то бывает, то не бывает. То мы делаем замечания, ну, я же говорю, не реагирует никак. Ну, таблетки синие видно, оно раскидано везде. Это, это, и когда после дождя оно идет синими, ну, синими полосами.
Місцева жителька Людмила постійно гуляє тут з собакою. Жінка живе через будинок. Каже, побоюється за свого улюбленця, тому старається його не підпускати.
Вчора вперше побачила, ніколи, ну, у мене собака, я ніколи з тим не стикалася. Тут лежали якісь такі штучки, я то проходила мимо, я то собаку подалі відтягнула, тому що я не знала, що це таке. Та переживаю, звісно, але я так намагаюся дивитися під ноги, щоб нічого такого не було.
На момент зйомки в будинку власника не було. Суспільне зв'язалось із чоловіком телефоном, та відповідати на питання він не став. Мене звати Антон Сіренко, я вам представився, кореспондент Суспільного. Речниця Дніпровського управління поліції Аліна Стадник повідомила, до них звернень від тамтешніх жителів не надходило. Після звернення Суспільного відомості про можливе правопорушення поліцейські внесли до єдиного обліку заяв та повідомлень та розпочали перевірку. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.